Друзі, живемо з вами, на жаль, такий час, коли народ просто хоче хайпу, е, заходять дивитися відео тільки які бомба якась. Ну, звісно, брехлива в основному бомба, тому що по факту, якщо щось викидати, то воно нудне завжди, розумієте, да? Отак і я. Моя задача просвітницька. Я намагаюся пояснити людям е, ситуацію, в тому числі, чому ми втрачаємо з вами владу. Ми народ, згідно Конституції, ми е, влада, а- а- але є вибори, ми йдемо на вибори, голосуємо, вибираємо людей, вони узурпують владу і все. І ми вже не влада. І знову до виборів. Ми влада тільки там один день, коли йдемо на вибори, коли голосуємо. Так от дивіться, я вам хочу сказати, це буде так завжди. Чому? Тому що контролю немає практично ніякого. Практично, за винятком того, що ми говоримо в інтернеті. Десь воно працює, десь не працює. Конституцію вони нівелювали. Ви бачите, да? Тобто навіть нардеп Гончаренко сьо виступав вчора, я слухав, він каже: ну що ви розказуєте, Конституція то Конституція, що там написано, то фігня. Головне, є закон. Е, Він говорив про воєнний стан. От, він каже: е, ну, є закон, ми його виконуємо. А Конституція, розумієте, нардеп тако махає, а Конституція то фігня. Вони так же все, немає Конституції. А контролюючих органів, які контролюють владу, немає, не існує. Ні поліція, ні С Б У, ні Д Б Р, ні будь-яка інша структура не контролює владу. Вона контролює народ. Вона контролює, люба структура контролює людей, нас з вами, народ, щоб ми менше говорили, щоб ми не розпускали язики, не розпускали руки, е, не йшли в розкатуху, вони нас от е, потихеньку контролюють. Владу ніхто не контролює. Якщо ви бачите, що когось з влади закрили, чи прихватили за руку, чи починають е, десь пресувати, знайте, це переділ його власності. Інших варіантів не буває. Будь-що, чи там наркотики, чи там зброя, чи там економіка, пофіг, ви загляньте е, в справу і ви зрозумієте, <clears throat> знайдете корінь, е, а корінь один – це економіка, е, це фінанси, це гроші, це власність. Все, варіантів інших немає, друзі, не існує і не може бути. Бо влада ніколи не буде створювати органи, які б її саму й контролювали. Так не буде, не було і не буде ніколи. Поки ми не візьмемося за контроль конкретний. Яким чином? Ну, це вже третє питання. Це суспільство має дорости до того. Розумієте, да? От я про що. Тому, в принципі, от про це хочу говорити. Оце хочу пояснювати. Оце хочу, щоб ми з вами зрозуміли, як все працює. Якщо ми зрозуміємо, що немає, не потрібно надіятися на, на то, нам вже буде легше з вами. Ми не будемо тратити час, будемо займатися своїми справами, створювати, може, свої якісь органи.
Не знаю, як це працює до кінця, але це можливо, я думаю. Тому от такі, от така ситуація, друзі.